Дорогі браті і сестри, дозвольте мені з великою радістю усіх вас привітати з великим радісним святом, святом Різдва Христового. Знаєте, обставини, в яких народився Ісус Христос, є дуже подібні до тих обставин, в яких живете ви сьогодні. Дивіться, Бог, який захотів стати людиною, Він народився в обставинах біженця. Але я дуже хочу, щоб ви сьогодні відчули, що для усіх нас, для усієї нашої церкви спожити святу різдвяну вечерю з вами – це є великим привілеєм. Тому що саме через вас, через вашу сім'ю, навіть через ваші негаразди, сьогодні Ісус Христос народжується в історії незалежної України.